Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Фундамент державності республіки. Президент привітав Чорноморське козаче військо із 22-ю річницею з дня відродження. Будівництво шкіл, садків, медзакладів. В перспективі програма розвитку сіл. Євразійська інтеграція підбила підсумки зробленого. У неділю в Дубосарах стартує новорічний фестиваль. Чи готові відповідні служби до проведення святкових заходів? Сьогодні 22 роки Чорноморському козачому війську. З цієї нагоди зранку у Володимирському бастіоні Тираспольської фортеці відбувся молебень. Місце обрано не випадково. Справа в тому, що фортеця була зведена за безпосередньої участі козаків, а в 30-ті роки минулого століття тут були розстріляні близько 800 людей.
Казачество – это один из тех народов, который был репрессирован и пострадал.
Козацтво – це один із тих народів, який був репресований і серйозно постраждав у ті роки.
Поэтому наш долг
Тому наш борг – молитовно пам'ятати і шанувати всіх тих, хто поклав свої голови, але переконанням своїм не зрадив.
молитвенно чтить и помнить всех тех, кто положил голову по своему.
З благословення архієпископа Тираспольського і Дубосарського бастіонів фортеці буде відкрито козачий прихід. Церква всіх новомучеників і сповідників Росії почне облаштовуватися вже найближчим часом. За віру і вірність – гасло чорноморських козаків протягом майже двох століть. 17 грудня вважається днем відродження Чорноморського козачого війська в Придністров'ї. На традиційному урочистому сході козаків вітали перші особи держави та гості з Росії і України. Більш докладно Влада Вдовіченко.
17 грудня 91-го року в Тирасполі відбувся перший сход нащадків козаків. На ньому було прийнято рішення про відродження на берегах Дністра Чорноморського козачого війська. Микола Поліжаєв добре пам'ятає, як 22 роки тому у старій залі заводу Кірова придністровці зібралися не за наказом, а за покликом серця.
Люди сами шли в казачество, я же говорю, потомственных, может быть, было, но которые сами хотели, вот тех больше даже было.
Люди самі йшли в козацтво, потомственних там було багато, але тих, які самі хотіли, було більше. Тоді всі ці події з Молдовою починалися, і ми хотіли бути в козацтві, щоб бути в перших лавах.
Что вот казачество, как раз вот эти события начинались. И
Внесок цих мужніх чоловіків у становлення і розвиток Придністровської Молдавської республіки неможливо переоцінити. Під час бойових дій 92-го року 90 козаків загинули від рук молдавських опоновців. Євген Шевчук назвав придністровських козаків одним із стовпів державності республіки.
Ваши правила управления, они мне лично нравятся.
Потому что есть и демократия, но есть и серьезная, есть и строгая система управления.
Ваші правила управління мені особисто подобаються, тому що є і демократія, і серйозна сувора система керівництва.
Потому что мы видим, к чему приводит иногда фактически анархия под флагом демократии.
Тому багато які елементи вашого управління ми будемо переймати в державному управлінні.
Поэтому многие ваши
Сегодня казачьи войска сформировались как влиятельная сила, как организованное сообщество православных.
Сьогодні козацьке військо сформувалося як впливова сила, як організоване співтовариство православних людей, нагороджених за бойові заслуги Вищим орденом республіки. У лавах Чорноморського козацтва служать мужні і міцні люди, які відроджують козацтво як реальну силу.
Сьогодні козацтво – це громадський рух з воєнізованим характером діяльності. Як кажуть самі козаки, вони знаходяться на державній службі і в будь-який момент готові відстоювати рубежі своєї країни.
Самая главная задача Черноморского казачьего войска.
Найголовніше завдання Чорноморського козачого війська – це захист нашої республіки, захист її народу. Це підготовка патріотичної молоді в дусі любові до батьківщини, до нашої Придністровської Молдавської республіки.
Козацтво зараз що на Україні, що в Придністров'ї, що на Росії. По-перше, це защита батьківщини. От. По-друге, це образ життя. По-третє, це народ.
Сьогодні козаків Чорноморського козачого війська відзначили нагородами. Серед них були й такі почесні, як знак 200 років Георгіївському хресту і медаль 400 років служіння вітчизні.
Служу Приднестровской Молдавской Республике, Черноморскому казачьему войску и вере православной.
Три кольори козацького прапора символізують чистоту, православ'я і вірність. Саме ці поняття 22 роки тому об'єднали синів Чорноморського козацького війська на Придністровській землі. Владислава Вдовіченко, Микола Біркеншток для програми «Вчасно» на Першому Придністровському.
Підбиваємо підсумки. Цього року значно наростили обсяги виробництва придністровські підприємства деревообробної та харчової промисловості. Обсяг виробленої продукції деревообробників в два рази більше, ніж минулого року. З хорошими показниками до 2014-го підходять харчовики. Приріст виробництва в галузі становив понад 28%. Велика частка у цій цифрі підприємств, раніше повернутих в держвласність. Наприклад, більш ніж у 5 разів наростив обсяги виробництва Кам'янський консервний завод. Бендерський хліб цього року випустив 2,5 рази більше готової продукції. З невеликим плюсом підходить до кінця року і легка промисловість. Незважаючи на труднощі з відсутністю замовлень і втрату деяких ринків збуту, приріст продукції на підприємствах галузі близько 14%. У той же час в чорній металургії та електроенергетиці відзначений спад виробництва. Молдавський металургійний завод простоював до серпня, а Молдавська ГРЕС в травні і червні скоротила обсяги вироблення електроенергії. За даними Мінекономрозвитку, за 10 місяців поточного року спад склав 16%.
При цьому, за розрахунками фахівців, за підсумками 12 місяців товарний випуск промислових підприємств республіки повинен досягти базового рівня минулого року. Підсумовувала зроблене цього року і АНО «Євразійська інтеграція». Будівництво триває за планом. Крім реалізації 12 соціальних об'єктів, вона готова допомогти Придністров'ю в інших галузях, наприклад, в економіці. Напередодні в представництві російської некомерційної організації пройшла підсумкова прес-конференція. Що зробили і що планують, розповість наш кореспондент.
Будівництво шкіл, дитячих садків і медичних установ. Загалом 12 соціальних проєктів за лінією євразійської інтеграції в нашій республіці йде за планом. Діяльність автономної некомерційної організації в Придністров'ї – це не піар, а довгострокові вкладення в майбутнє своїх співвітчизників, заявив її керівник на підсумковій прес-конференції.
Люди здесь, в Приднестровье, как мне кажется, все-таки начали верить в то, что России не безразличны ее граждане, которых здесь около 200 тысяч, и сама судьба республики, что Россия всерьез.
Придністровці, як мені здається, все-таки почали вірити, що Росії не байдужа доля Придністров'я і її громадян, яких тут близько 200 тисяч, що Росія і надалі буде надавати допомогу, і підтвердженням тому служать ті об'єкти, які були включені в програму першого етапу.
Перший етап у будівництві соціальних об'єктів, роботи з облаштування котлованів вже завершені. Їх виконували будівельники з Придністров'я. На черзі зведення будівель. У цій сфері висококласних фахівців у нашій республіці вже не так багато, тому список вакансій на офіційному сайті російської некомерційної організації знову зростатиме.
Деньги, которые выделены, это деньги Приднестровья, это не наши деньги, которые определены российским правительством чтобы они реализовывают конкретные проекты на территории республики.
Виділені кошти – це гроші Придністров'я, а не наші. Їх суму визначив російський уряд для реалізації конкретних проєктів на території Придністров'я. І якщо ми будемо платити дорожче підрядникам, значить менше грошей піде на будівництво та обладнання цих же дитсадків.
И каждый рубль,
Окрім будівництва навчальних закладів і медичних установ, євразійська інтеграція вже реалізувала низку проєктів. Це закупівля 8 карет швидкої допомоги, ремонт та комп'ютерна модернізація 19 аудиторій Держуніверситету. А зовсім недавно група придністровських лікарів пройшла курси підвищення кваліфікації у російських інститутах. У перспективі євразійська інтеграція готова взяти участь у програмі розвитку придністровських сіл.
сейчас рассматривается и прорабатывается вопрос вложения в сельское хозяйство.
На придністровській землі сам Бог велів вирощувати фрукти й овочі, і це те, що буде, як ми вважаємо, безпрограшним вкладенням при будь-якій ситуації.
Ведь Приднестровская земля, сам Бог велел здесь выращивать фрукты, овощи.
Однак передусім необхідно завершити будівництво тих об'єктів, яке вже ведеться сьогодні. Всі роботи мають завершені бути восени наступного року.
Новий рік все ближче, готуються до нього всі і на всіх рівнях. Як гарантувати безпеку мешканців району під час святкових заходів, сьогодні обговорювали на апаратній нараді при главі держадміністрації в Дубосарах.
22 грудня в Дубосарах стартує новорічний фестиваль. Він стане першим у низці святкових заходів. Проходитимуть вони в закладах освіти, культури та місцях громадського відпочинку. Очікується велике скупчення людей, тому сьогодні на апаратній нараді всіх керівників комунальних служб і відомств ознайомили з розпорядженням глави держадміністрації міста та району.
Начальникам гражданской защиты объектов экономики.
Начальникам служб цивільного захисту забезпечити заходи безпеки у дні святкування Нового року. Особливу увагу звернути на захист пожежонебезпечних, вибухових і хімічно небезпечних об'єктів.
Крім цього, всі зали, де проходитимуть новорічні свята, повинні бути оснащені засобами пожежогасіння і мати запасні виходи. А організатори урочистостей повинні дотримуватися правил безпеки при використанні піротехніки, говорили сьогодні на нараді. Готовність всіх об'єктів до проведення культурно-масових заходів після 20 грудня почне перевіряти спеціально створена комісія. Щоб ніщо не змогло затьмарити свято, в особливому режимі вже працюють комунальні служби міста.
Все бригады, значит, задействованы в этом деле, вопросы решаются.
Всі бригади задіяні, питання вирішуються. За роботами, які не встигаємо протягом дня виконати, складаємо рапорт і тримаємо на контролі.
Жуковского.
Першотравнева, все працює. Жуковського запустили, слід взяти під контроль температурний режим у дитсадках.
Нагадали присутнім цього дня і про меценатство. В акції «Напиши листа Діду Морозу» цього року взяли участь сотні дітей. Місцева влада закликала керівників служб бути більш активними і щедрими, щоб віра в чудеса, які виконуються під Новий рік, в дитячих серцях жила як можна довше. 27-й день продовжує стояти в Києві Майдан і стоятиме на новорічні свята, кажуть його організатори. А влада запевнила, на цей час всю міліцію приберуть з площі. Мітингувальники напередодні заявили, що збираються встановити свою новорічну ялинку на Майдані Незалежності. Столична ж влада від цієї ідеї остаточно відмовилася. Київ цього року буде без новорічної красуні. Технічної можливості встановити її в іншому місці немає, адже будь-яка ялинка вище 15 метрів має стояти в спеціальному отворі із кріпленнями. Далі традиційний відеоогляд українських новин. Мітинги у центрі столиці продовжуються. На Майдані Незалежності активісти звели стіну. Вона зроблена з полін, на яких люди пишуть назви населених пунктів, звідки вони приїхали. Спокійно на мітингу на підтримку чинної влади у Маріїнському парку організатори забезпечують людей дворазовим харчуванням, гарячий чай цілодобово, а в багатьох наметах навіть є опалення. Концерти закінчують до вечора, щоб не турбувати киян, які живуть поблизу. Президент Віктор Янукович звільнив 24 керівників райдержадміністрації у різних регіонах країни. В Івано-Франківській області крісел позбулися 6 чиновників, у Тернопільській та Запорізькій по 3, в Кіровоградській і Рівненській по 2 і по одному, у Львівській, Луганській, Сумській, Чернівецькій та Чернігівській областях. Звільнено і голову Гагарінської райадміністрації Севастополя і голову Печерського району Києва.
Проект держбюджету на 2014 рік подадуть до Верховної Ради вже цього тижня. Про це заявив спікер Володимир Рибак на засіданні Погоджувальної ради, сподіваючись, що і влада, і опозиція зможуть знайти компроміс у питанні бюджету. Утім, опозиція проігнорувала Погоджувальну раду, а сьогодні заблокувала роботу Верховної Ради. Засідання тривало не довше 10 хвилин, після чого спікер парламенту повідомив, що кошторис планується розглянути в четвер. Сьогодні Віктор Янукович разом із Володимиром Путіном головують на шостому засіданні Українсько-російської міждержавної комісії. Основна тема переговорів – активізація економічної співпраці. Усі документи, які підпишуть у Москві, не стосуватимуться приєднання Києва до Митного союзу. Про це заявили в українському уряді. Зокрема, у Москві планують укласти дорожню карту щодо врегулювання торговельних обмежень у двосторонній торгівлі між Росією та Україною на 2013-2015 роки. Також обговорять прикордонне співробітництво. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 18 грудня очікується хмарна погода без опадів вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 4-7 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі близько нуля, вдень 1-3 тепла. У столиці вночі 0 градусів, вдень 2-4 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.